Всім привіт! І в сьогоднішньому відео ми попробуємо дізнатись, який бос сильніший: Око Ктулху чи Мозок Ктулху. Давайте починати. Заходимо в бассейн, шукаємо їх і спочатку перевіримо їхнє ХП та зніс. В Око Ктулху 2800 хп і 15 зніс. Мозка Ктулху 1250 хп і 30 зніс. Око Ктулху перемагає в цьому раунді. Помічники. В помічника Ока Ктулху 8 хп і 12 зніс. Помічника Мозка Ктулху 100 хп і 20 зніс. Тобто 1-1. Далі. Кого було важче знищити? Око Ктулху. 2-1. Далі. Кількість монет, яка з них вилітає. З Ока Ктулху 3 золоті, з Мозка Ктулху 5 золотих. 2-2. Далі. Кого з них важче викликати? Мозка Ктулху. Для того, щоб його викликати, треба зайти в печеру, знайти три серця і вдарити їх молотком. Значить, 3-2. І по цих показниках ми бачимо, що мозок Ктулху перемагає. Так що всім па-па, переміг мозок Ктулху.